Вітаю! Всім доброго дня! Сьогодні я хочу продовжити розпродаж своєї колекції вінтажного посуду. І хочу розпочати ось із такої цукорниці. Цукорниця від сервіза Калина чи Горобина Полонського фарфорового заводу. Ось в такому вона стані. Вся позолота збережена, все ціленьке, без сколів, без тріщин. На кришечці трішки тут є незначні потертості позолоти. Але і ось така на кришечці краплинка в тісті. Заводський брак. Да, до речі, покажу клеймо. Клеймо першого сорту, червоне. Така цукорниця буде коштувати 80 гривень. Так. Далі у мене є три отакі чашечки <clears throat> симпатичні. Чашечки в гарному стані, стан навіть нових. Ось всі три. Клеймо Дружківка, червоне клеймо першого сорту. Такі три чашечки. Так, кожна чашечка буде коштувати по 40 гривень. Ось, ще раз вам покажу. Дуже зручні чашечки, я в колекції одну собі залишила. Так. Далі ось у мене є три ось таких чашечки Баранівського фарфорового заводу. Чашки з ручним розписом. Усі цілі, але по обідку є потертості позолоти. Ось клеймо Баранівка, синє клеймо другого сорту. Такі чашечки, в мене їх три, будуть коштувати по 30 гривень. Ось. Всі вони ціленькі, в гарному стані, лише потертості позолоти по обідку всередині. Чашечками користувалися. Ось ще одна така третя чашечка. Так, далі у мене є ось такий молочник і така цукорниця. Це частина сервізу Верба.
Ось молочник, показую його, абсолютно цілий, в гарному стані. Клеймо чашка синього кольору, другий сорт. Є потертості, незначні потертості позолоти по обідку. Все решта в гарному збереженні. Такий молочник. Трішки прийму, бо щось мені тут тісно. Такий молочник і ось цукорниця. Вся ціленька. Ось з таким розписом ручним. Цукорниця, клеймо чашка червоного кольору, цукорниця першого сорту. Немає ні сколів, ні тріщин. Все в гарному стані. Але на цукорниці позолоти немає ні на кришечці, ні на самій цукорниці. Ось. Трішки потерта позолота, але ручний розпис збережений. Молочник буде коштувати 100 гривень, і цукорниця буде коштувати також 100 гривень. Рідкісний сервіз, вже таких зараз немає. Це по клейму 70-ті роки. Так, і ось на завершення хочу показати ось таку цукорничку. Дивіться, цукорничка вся в дуже гарному стані. Можна сказати, стан нової. Позолота збережена. Ось клеймо. Клеймо Кремгес, Світловодський фарфоровий завод. На ручці ось є такий невеличкий. Ну, воно і не скол, це, мабуть, скоріше всього заводське, бо воно покрите глазур'ю. Ось така цукорничка другого сорту з синеньким клеймом. Цукорничка без кришечки. Цукорничка буде коштувати 100 гривень. І ось такі 6 блюдечок до цього сервіза. 6 блюдечок. Також синє клеймо другого сорту. Всі блюдечка в гарному стані. Це крапелька позолоти, здається, капнула. Ось такі блюдечка. Дивіться, всі вони мають гарний, практично новий стан.
Так, кому потрібно, звертайтеся. Я напишу номер вайбера під відео. Ось такі на сьогодні в мене розпродажі. Назбирала його, практично неможливо зібрати повністю весь сервіз, але так, що траплялось на барахолці, я купляла. Зараз просто деякі там сервізи то я хочу зібрати, але всіх не збереш, тому вирішила трохи розпродати. Вам щиро дякую за увагу, дякую за підписки, дякую за те, що дивитеся мене. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного і до зустрічі!